Друзі, всім привіт! Замовили в інтернет-магазині, який називається Pet House, обробку для собак та кота від кліщів, бліх та глистів. Зараз покажу, що прийшло. Можливо, у вас теж є тварини, і це відео буде корисним. Обробка прийшла запакована в бумажному пакеті, і всередині поклали в подарунок жувальні палички мікс для собак, тут дві штуки. Ми такими не користуємось, тому що в складі барвники, а собака алергічна, можливо, віддамо вуличним якимось тваринам, собакам або котам. Краплі дуже бюджетні, але по відгукам ефективні. Профілайн для собак від десяти до двадцяти кілограмів, від бліх, кліщів, воші, волосоїдів. Тобто тут все в комплексі, захист в комплексі. Я подивилась склад, зазвичай такі краплі можна використовувати і для котів, тому що <clears throat> діюча речовина одна і та ж, просто потрібно дивитися саме на вагу тварини. Далі у нас Мегастоп краплі на холку для собак вагою від чотирьох до десяти кілограмів, одна піпетка. Тут навіть вказують термін придатності на пакетику. Дуже бюджетні краплі, коштували приблизно п'ятдесят гривень зі знижкою, але вони використовуються тільки від бліх та вушних кліщів. І останній препарат, який є в цьому пакеті, це найдорожча обробка, якою ми користуємось вже майже на протязі трьох років, кожен місяць. NexGard Spectra, таблетка від глистів, бліх і кліщів для собак від семи з половиною до п'ятнадцяти кілограмів. Іноді замовляли і симпарику, але NexGard все ж таки подобається більше. Вартість таблетки залежить від ваги вашої тварини. На цю вагу приблизно чотириста гривень, в залежності від того місця, де ви купляєте, або від того, чи є знижки на момент покупки, чи ні. Іноді ми замовляємо просто NexGard, тоді можемо ще додатково давати каніквантель, це обробка від глистів. Я обробляю від глистів також кожен місяць, нікого до цього не агітую, просто розповідаю, як ми робимо, це не реклама. На мою думку, це потрібно для того, щоб захистити тварину через те, що власники багатьох тварин не прибирають за собою на вулиці, і почва дуже сильно забруднена. Собака може з вулиці принести щось шкідливе та небезпечне для себе або для людей.
Тому так. Від кліщів ми також обробляємо кожен місяць, цілий рік, без перерви, через те, що зими зараз теплі, і якщо хоча б декілька днів на місяць є плюсова температура, кліщі активуються і собака може постраждати. Ми намагаємось цього уникнути. Ще чула, що є такий препарат, як Бравекто. Почитала про нього інформацію і виявилось, що він діє три місяці. Тому наступним разом, напевно, спробую його. Це вигідно виходить по ціні, хоча таблетка коштує дорожче, але якщо розділити на три місяці, то дешевше замовляти його, ніж кожен місяць NexGard. І підходить для тих, хто забуває вчасно обробити свою тварину. Так, один раз на три місяці обробив і забув. Ми помічаємо в календарі той день, коли обробляємо собаку, і обов'язково наступного місяця в цей же день робимо обробку. Як ви обробляєте своїх тварин, дуже цікаво буде дізнатися. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще тут в замовленні був корм Монж, це консерва монопротеїнова. Зараз ми купляємо для своєї собаки і сухий корм від цього виробника, і вологий. Він нам підходить більш за все, не викликає алергічних реакцій. Якщо вам цікаво, який корм ми замовляємо для своєї собаки, пишіть в коментарях, я обов'язково відповім, який саме вид корму Монж. І також поклали чек, сума замовлення шістсот п'ятдесят три гривні. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю здоров'я вам, вашим дітям, домашнім улюбленцям, всім мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до побачення, до наступних відео.